Чи зміниться ситуація між вами найближчим часом? Давайте будемо дивитися, чи зміниться ситуація між вами найближчим часом? Чи буде якась зміна в ваших стосунках, да, в тій ситуації, чи здвинеться вона з мертвої точки? Ми будемо дивитися, що це за ситуація, що між вами трапилося. Але я хочу попередити, розклад загальний, він може не всім підійти за особистим. Будь ласка, звертайтеся до мене в Телеграм або в WhatsApp. Там декілька карт випало, тому я не буду їх перевертати. Окей, давайте, яка між вами трапилася, сталася ситуація? О, дівчатки, понимаете, тут колода оракульна в основному. І тут, подивіться, як меч розрізав цю розу, троянду, вибачте, будь ласка. Ну, то щось наговорили конкретно, а душі не просто подумали, а різанули і рубанули хорошо, так, да? Це, в принципі, по стандартному, так? Ой, причому це не ви, це він. Він сказав щось таке, або це фраза була, або це прям розмова така була, де він був дуже такий логічний, де він був дуже холодний. І могло стати питання ребром. Міг поставити вам ультиматум. Тобто оці от дві карти, да, вони можуть вказувати на те, що якийсь ультиматум. Або буде так, або не буде ніяк. І пішов в закат. Тобто спілкування наразі немає ніякого. Могло бути по-іншому, що він говорив якісь такі фрази, які вас просто, знаєте, от, ну не те, що він мішав вас з чимось, да? Ні, це не то. Це те, що от ви як роздавлена. От настільки важко, настільки неприємно, такі тяжкі емоції залишилися від бесіди. Окей, чи зміниться ситуація між вами найближчим часом? Да. Зміниться. Знаєте, може, звісно, трошечки через пень-колоду, можуть бути від нього якісь не дуже якісь такі слова приємні, да, гарні, але їх буде дуже мало, це буде так, знаєте, ну, щоб, типа, корона не упала, щоб він там не відчував себе якось дуже гадісно. От. Але ситуація зміниться між вами, якщо ви планували кудись разом поїхати чи піти, у вас це може вийти, але бажано, щоб не було третіх осіб. Тому що якщо будуть треті особи, то будуть сварки, да, через якихось третіх осіб знову. Тобто тут бажано побути чесно один на один, розібратися з тим всім, що є, тому що будете задіювати третіх осіб, або, до прикладу, там, да, поїдете десь до родичів, да, до близьких десь поїдете, з друзями, виліться знову в сварку, виліться в щось неприємне. Ситуація зміниться, тому що він напише, подзвонить, тобто не факт, що прям приїде примиритися, але от якийсь такий невеликий крок від нього дійсно буде, але дуже велика вирогідність спіткнутися о те саме. Тому тут дуже важливо порозмовляти, поговорити ротом, понімаєте, один з одним для того, щоб розібратися з цією ситуацією і щоб не повторити. Зараз дуже велика вирогідність того, що повториться така сама ситуація.